Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого мирного неба і Божої нам усім благодаті. Ви на каналі Захоплення Марічки, і я сьогодні з вами буду говорити про свою ранню квасольку. Ми з вами на горищі. Ось ще треба буде перебирати золушці чи попелюшці. Ще роботи буде. Так, в минулому році я показувала вже просушену квасольку, показувала, як я її зберігаю зимою. Я брала емаліровану каструлю, там, де є чуть ржавчини, ну і ще декілька кладу лаврових листочків. Але мова, друзі, буде йти не про це. Розумієте, мені не так давно, може тиждень тому, поступив коментар, що я говорю неправду, що квасоля, ну, що це зовсім інакший сорт, що квасоля не може темніти. Але ж, друзі, ну я вам і не докажу нічим. Ми просто візьмемо навесні, посадимо ось цю ранню фасолю, яка із цьогорічна, і візьмемо, посадимо ось квасоля, яка зібрана в 2021 році. Ця квасолька в мене була у стручку. Я її положила на горище у сараї, і вона лежала. В цьому році я вирішила її почистити. Подивіться, який колір. Це одна і та сама квасоля, друзі, одна й та сама. Ну, але я вам нічим не зможу доказати. Подивимось навесні. Я буду, ну не навесні, а вже літом, коли я буду збирати. І ми побачимо, що квасоля, <laughs> що це один і той самий сорт. Це просто, напевно, це такий сорт, як хамелеон. І вона просто, якщо чим більше вона її позорити на сонечку, на прямому сонці, вона стає темнішою, друзі. Так, заберемо її сюди. Ось мене тут з баночку. Тут різні, тут ще попелюшці, ох-ох-ох, скільки роботи. <laughs> І так, я цю висиплю, я потім її переберу. Ось. Я не знаю, чи це квасоля, чи це спаржа, не знаю. Але таких зерняток в мене трішечки є.
Посаджу на наступний рік, виберу її і подивлюся. Дуже цікаво. Вона по формі похожа з моєю ранньою. Тільки вона пізніше достигає, тільки вона темна, а рання ось така світленька. І ось такі то, друзі, справоньки. Як я буду зберігати в цьому році квасолі? Мене, дякувати Богу, квасолька вродила. Ось такої ранньої, напевно, буде відро. І ще два сорти є, що доволі непоганий урожай. То я, напевно, візьму звичайні пластикові відра і туди вкину декілька лаврових листочків. Як я вже буду її сортувати по сортах, коли вже переберу. І це ще інакший сорт якийсь. Так, а це сонях <laughs> сюди впав. Переберу я її гарненько, і коли вже вона буде гарно перебрана, буде мене час, будуть довгі вечори, <laughs> буду палити грубку і буду біля грубки перебирати. Тоді на кухні дуже-дуже видно. Ну, і свічку запалимо. Ось так, друзі. Так, бачу щось погане. А це горох. <laughs> Я її ж не лущила, а била полінцем, полінцем, ніжками, ніжками. І потім я провіяла її гарненько. Тільки треба перебрати, погані квасольки відібрати. І ось так. Ну що ж, навесні з вами будемо зустрічатись. Будемо садити порівно, скільки ранньої, ну такої світлої, скільки темної. Ось бачите, як вона потемніла. А тоді, коли будемо збирати урожай, ось бачите, бачите? Ні, це другий, напевно, сорт. Тут в мене є по декілька бобинок і насінинка соняшникова. Є по декілька бобинок, але я бачу, є і не дуже добра. Ну, якби руками я лущила, то б її відразу викидала б. А так, А так, те, що маємо, те маємо. Тепер вам скажу усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. І ще раз вам говорю, що ось ця квасоля і ось ця квасоля — це одна і та ж сама. Просто це є цьогорічня, яка сушилася, можна сказати, не на прямому сонці, а ось ця була більш на сонячній стороні. На неї більш попадало проміння сонечка, хоч вона була в стручках. Ну, а тепер, друзі, усім скажу до побачення. Дякую вам за перегляд, хто був зі мною, хто мене підтримує. Я усім вам щиро-щиро дякую. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, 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 пока.